Друзі, вітаю вас на каналі. Давно не чулися, тим паче останні постріли, які у нас були, останні ночі, ну, дійсно, всі вже невгамовно. Так, про що хочу з вами поговорити? Та, мабуть, багато про що. І перше, це всі ви бачите, я не виходжу багато в ефір, тому що тема війни, вона дуже сильно виснажує. За оці останні роки, ну, дуже важко щось підла... ну, ти підлаштовуєшся, але ти розумієш, що якось і ментально, і фізично тебе не вистачає. Ось реально. Плюс за останній рік, це дійсно за останній рік, рік позаду ви бачите три книги, які вже є. Додаю до цього ще авторські роботи Ленорман, про які я вам казала, хто хоче, будь ласка, вивчайтеся самостійно, перероблюйте все, якщо вам щось не підходить. Тобто багажу досвіду багато, даю вам це в простір вільний, щоб ви вичитували і самі розбиралися, самі навчалися. Але тема війни, вона все одно виснажує, вона у кожного з нас у серці, в душі, у житті, у кожній домівці. Сказати, що буде легко, не можу. Дата війни, яка завершується, вона важка. Я вам добавлю, що батько завжди нам казав, двадцять восьмий рік, це буде такий перебіг для держави, для нас, усвідомлення, що вже геть все, і ми маємо вже дійти до певної крапочки. Але якщо зараз подивитися на обрій все, що йде у світі, і всі ці розвіддані, дрони, які йдуть з країни-агресора, підлаштовуючись, додивляючися, що там є, вони ж підтягують також свої до кордонів свої якісь озброєння, загартовуючись, тобто підтягують десь військо, де ви не бачите. Тому це треба також розуміти. Якщо попитаєте, коли це все закінчиться, друзі, в двадцять другому році я вам говорила, з приходом нашого, нашої війни в двадцять другому запуститься, не усвідомлюючи того, можливо, хтось не бажав, я все це розумію, всесвітня війна, вона до цього йде. Оці розвіддання, оце ось шпигування, оця ось пронирлива така дія, подивитися, хто що має і що потім робити з цим. Це все дійсно є, і на, на каналі за оці три роки я дуже багато вам давала відвертої інформації, важкої, не сприймались, не хотіли. Та я сама така ж сама. Думаєте, що мені хочеться, щоб це все відбувалось? Ні. Є певна подія в абсолюті, вона йде до якогось часу, коли це відбудеться на саме, ми не маємо, люди не можуть достовірно це знати, тому що, як то кажуть, путі Господні неісповідімі. Але маємо розуміти і маємо готуватися, відіб'ємо. Все, що стосується нашої держави, двадцять восьмий рік це буде самий найгарніший рік, тому що це буде як припинення. Припинення остаточне, а, і то, щоб це не був кінець двадцять восьмого, як батько завжди казав, буде два рази. Це може бути двадцять восьмого, потім ще на майбутнє. Якщо у Всесвіті говорити про, про все, то це може бути плюсом десять ще років. То це може бути не дві тисячі двадцять восьмий рік, а поки це все припиниться і домовляться, саме домовленості, щоб виконувалися, це дві тисячі тридцять восьмий рік. Це надто довго. І дай Боже, щоб цього не відбулося. Я вам чесно кажу, такі великі дати, не дай Боже. Настільки вже не вистачає сил і хочеться, і я це, бачите, я ж це роблю. За останній рік я вам дуже багато дала важливішої інформації. Це психологія, кармічна психологія, поєднання карми, досвіду, дій, життєво важливих ситуацій. Але якщо так глянути, ну карма, вона у всіх є, але не у всіх вона відображається саме поганими подіями. Якийсь період часу, там до півтора роки може бути важко. Потім, як ото, знаєте, просвітлення у людини починається вдруге інше мислення, і вона просто гребе і працює, і робить. І вона вдосконалюється. Людина має вдосконалюватися, людина має розвиватися. І ви по-іншому вирівнюєте всі ваші проблеми. Карма – це проблеми. Дійсно, є такі моменти, коли ти не можеш їх відобразити, відійти від них, ти маєш їх пройти, прожити, набратися досвіду і а, бути цільним, щоб подолати ці шляхи і використати певні можливості для себе. Тому дуже багато цінної інформації в кожній з цих трьох книжках, три томи. Ви питаєте, з якої починати читати? З якої вам хочеться. Мені всі книги милі, єдине що, там, де остання книга «Карма. Життя в деталях», дев'ять колообігів, мені здається, вона надто ось вам так ось розгалужила все, і вам легше сприймати, легше вичитувати, легше розуміти. Тому що коли ви будете читати а, перші два томи «Ваша душа» і а, «Родове дерево», там переосмислення всього вашого досвіду, вашого життя, душа ридає, але ви розвертаєтеся повністю у своєму вирішенні доленосного шляху. Тому я вам рекомендую. Що хочу? Хочу на майбутнє, щоб брати дівчат, хто бажає, дівчата, жіночки, хто хоче розвиватися в подальшому самостійно, саме з четвертою книгою, мак-картинами. Це буде все в одному. Це буде курс, це буде дуже важливий курс, де ви зможете самі пропрацювати, використовувати карти як мак-систему. Якщо бажаєте поглиблюватись у підсвідомість, дати людині можливість варіації підсказок, це у вас конкретно буде шаблон книги, де ви будете брати вісімдесят відсотків з цього досвіду, який дає батько, батькові книги все одно, і це четвертий а також буде його, але ви все одно будете прописувати, тому що у кожного буде і свій власний досвід. Навіть якщо ми візьмемо Ленорман, який стоїть позаду мене, в Інстаграмі хочу вам викладати, в Інстаграмі, мабуть, в Інстаграмі, можливо, десь буду колись в Ютубі, там буде мета, там буде розгалудження, тому що Ленорман – це ж не тільки гадальна система, де ви пророкуєте. Там дуже багато того, що людина може усвідомити і переробити. І кожна картина, яку ви бачите з цих сорока по Ленорману, вони дають надто більше, ніж ви думаєте. Це не просто картина. Це внутрішній стан, це поглиблення, це вивчення і це раз і вийти, намагатися позбутися або комплексів, або страхів, або болю, образ. Оце все також туди входить. Тільки в мене не вистачає того часу, щоб вам це все пояснювати. Тому здебільшого буду намагатися давати це в Інстаграмі, підписуйтеся, там буде а, певна інформація, бо коли вийде четверте видання, четвертий курс, там я буду брати, хто бажає для себе людей, дівчат на навчання. Що стосується мого подальшого працювання саме в, в тематиці, як ми це робили. Я не знаю, я б навіть така, щоб ви, можливо, бажаєте щось, порадьте мені. Тепер я до вас звертаюся за порадою, що б ви хотіли почути на цьому каналі, які теми вам цікаво послухати. Я буду з вами дискусувати, я буду з вами проговорювати вашу власну, можливо, трагедію, щоб дати вам підтримку і дати вам можливість вирішити її а, окремо від усіх, тому що нас таких людей багато, бо коли ви щось питаєте, ну це гарні питання на консультаціях, але це чує та людина, яка звернулася. Якщо ви бажаєте далі розвиватися, щось а, цілісно змінити, пишіть мені, давайте ці теми, я буду виходити для вас. Якщо бажаєте якийсь тандем, будь ласка, я його зроблю, але воно повинно бути, як на мене, дуже гарне і виховане, тому що дуже багато болю, його крізь, ну, він суцільний, він крізь у кожному дні. Мені навіть кажуть: Ксюш, ти надто добра, ну, там людина погана. Я кажу, слухайте, давайте так, має бути гарне виховання, добро. Якщо щось погане, людина його інша і так покаже, вони і так його дадуть, і просити не потрібно буде, просто вони будуть його давати. Давайте бачити в людях щось гарне, щось таке найважливіше, тому що ну, не буває так, щоб людина була поганою. Вона від народження є доброю, є виховання, є певні проблеми, з якими та дитина або людина зростає. Дуже багато ображають, а вона того, ну вибачте, не заслуговує. Як то вирішити, як то йти? Як би не було, все, щоб ви не чули, від кого б ви не чули, ви маєте сприймати певну інформацію і вирішувати її самостійно. І не буває так, що завжди цей шлях рівний, гарний, яскравий. Ну, надто багато у нас і болю. Оце все називається абсолют, але без вирішення і проходження того болю людина, на жаль, не усвідомлює і не розвивається. Тому я вам раджу всі книжки, які позаду мене, це ваша психологія, психологія карми. Ви будете детально вивчати себе, ви будете розгалуджувати, ви будете розуміти десь, можливо, і до вас надто прискіпливо, а може і ви в якийсь час, а від цього, від чого це все відбувається, як цього позбавитись. Дуже багато у нас комплексів, ну дуже багато комплексів, а це потрібно вирішувати, проговорити, вдосконалити, займатися з кимось, педагогом, з вчителем, щоб вам цього позбутися і набратися тої самовпевненості для себе. Тому, якщо бажаєте щось вивчати, не бійтеся, вивчайте. Якщо бажаєте гортати книжки, будь ласочка, в доступі їх надто багато, авторів дуже багато, і кожен ділиться своїм досвідом. Якщо бажаєте йти якусь на метафізику, йдіть вивчайте. Нумерологія, да прекрасно, хіромантія, прекрасно. Бажаєте в картах розвиватися, прекрасно. Я вам скажу так, я вам пораджу це єдине що.
Я хочу з досвіду додати. Ви можете вивчати, гребти, навчати все, але це може діяти період там, від трьох, п'яти, семи і до дев'яти років, може бути і більше. А далі щось ви так відкладаєте і йдете на пошук іншого. Ви вивчаєте цей досвід життя. Саме вивчаєте досвід життя. Тому що духовність її не прогледіти, її можна тільки відчути і побачити в манері вихованості іншої людини. Все інше то вже буде ваш досвід. І колись ви щось вивчили, додали інше, потім ви це об'єднуєте. І навіть якщо ви подивитесь, абсолют – це є поєднання гармонійно крізь усюди всього. Від стану гарного настрою до поганого, ті новини, які до нас доходять. Як це поєднати і витримати? Як наважитись на щось рішуче, коли тебе не підтримують, коли тебе немає впевненості? Як позбутися комплексів, коли тобі постійно там на багато-багато років назад або на даний час кажуть, що ти там невихована, ти погана, ти ще, а ти там не вмієш, ти там не так вдягаєшся. Та забудьте про це. Потрібна гарна людина, яка вам допоможе з цього вийти. На даний час у нас в просторі в інтернеті навіть психологів вмикайте, дуже багато досвідчених є порталів інтернет-ресурсів, де психологи вам все пояснюють. Долучайте до цього кармічну, духовну психологію, хочете кармічну, хочете духовну, як вам буде завгодно. Головне, щоб ви вчитувалися. Там така мудрість, я не знаю, скільки людей писало відгуків. Я дуже вам вдячна, у мене немає жодного, жодного коментаря або відгука, кому б ця книга не зійшла, от не, не зайшла, як ото кажуть. Вона настільки дає потужний вам сигнал: працюй, роби, не подобається, перероблюй, усвідом, там ти не міг зробити, там ти не міг владнати, ти не, ти не міг доробити, не від тебе це залежало. Тому що якщо Господь дає якісь випробовування, ми їх все одно пройдемо. Хай не подобається, не подобається. Як би ти від них не відходив, казав, це, казав, це не моє, ми їх пройдемо. Якщо відтермінуєш там років там на майбутнє від чогось відскочиш, повірте, пройде час, ти опинишся у подібній ситуації вже сам наодинці або з іншими подіями, з іншими людьми. Неможливо щось обійти. Тому використовуйте кожну можливість, щоб допомогти собі самостійно. Пишіть свої коментарі, щоб вам було цікаво почути, яку б тему розібрати. Пишіть, тому що на майбутнє хочу відходити від теми війни, тому що і політики. Ну реально, це не моє, моїм ніколи не було. До початку війни а, я ніколи навіть не робила по Ленорман, коли я працювала з картами Ленорман, жодного прогнозу на каналі. От, чесно, жодного не було. Але так трапилося, що з приходом війни дуже багато інформації надважливої треба було видати саме для людей, щоб ви розуміли, що нас чекає на майбутнє. На даний час хочу розвернути, брати людей навчати, брати допомагати, консультації, з якими ви звертаєтесь, будь ласка, вони відкриті, можете записуватися. І не забувайте, що ваш саморозвиток знаходиться саме у душі, у кожній людській душі. Тому намагайтеся віднайти себе самостійно. Але як би дивно це не звучало, Скільки б я про це не говорила, скільки б ви про це не чули, ми до цього приходимо тільки тоді, коли вже геть не витримуєте, болить душа, вже й повзти немає сил, вже все вбито, немає бажання щось робити, і тільки тоді починається оця переоцінка цінностей, коли, щоб вижити, варто щось поміняти. І тоді людина ковтає кожну цікаву цитату, інформацію, шукає шляхи, дивиться на кожен день, де сонце, і дякує. Тому я вам бажаю гарного настрою, почати з себе, відмічати свій стан, слухати свої подумки, чого ви бажаєте, коли воно вас раз проскочило, це вам дається певна, певна така порада. Послухай себе, прислухайтесь до себе. Чекаю від вас відповіді. Вам всього найкращого, не дивлячись на наші безсонні ночі, ми все одно цілісні, ми найкращі, Україна – нація нескорених. І я дуже мрію, що ось-ось я до вас вийду, але вже з четвертим виданням, курсом навчанням, яке буде доцільно до кожної людини. Всім гарного дня!